Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Не уникати мобілізації закликають чоловіків. Тернопіль готовий до можливих атак. В обласному центрі на гарячому впіймали чоловіка, який грабував авто. У Тернополі буде екстрім-парк. Захищати країну – це громадянський обов'язок кожного чоловіка. Та робити це готові не усі, кажуть учасники круглого столу. Його організували представники влади, військові, громадські активісти та, власне, самі бійці, аби вкотре наголосити на важливості четвертої хвилі мобілізації.
Останнім часом в соціальних мережах та маргінальних ЗМІ поширюється інформація і поширюються заклики до відмови від мобілізації. Пояснюється це по-різному, починаючи від того, що наша нам мобілізація, якщо нема війни, а у нас АТО, і закінчуючи тим, що мобілізація вбиває людей. Вважаємо, що за всіми цими закликами стоїть робота наших ворогів. Ми не в усьому підтримуємо теперішню владу і теперішнього президента, але мобілізація, ми її підтримуємо.
Учасники круглого столу кажуть, четверта хвиля мобілізації особливо потрібна тим бійцям, що вже майже рік захищають українські кордони. Тому військовозобов'язаних, які намагаються її уникнути, а саме перетнувши кордон чи відкупившись, просять не робити цього, хоча б з моральної точки зору.
В указі президента зазначено, що в другій половині перших 90 днів мобілізації, тобто після 45 суток, будуть проведені заходи звільнення попередніх військовозобов'язаних, які були призвані по першому указу президента від 17 березня. Тому основним завданням проведення четвертої черги мобілізації це є призов громадян на військову службу та заміна тих військовозобов'язаних, які проходять службу уже практично через місяць буде рік.
А тим, хто вважає, що від нього на сході не буде користі, доброволець Євген каже, побував у багатьох містах і селах, де ведуться бойові дії. Усюди потрібен сильний український опір.
Починаючи з травня місяця минулого року, приймав активну участь у бойових діях на Сході. За той час був під Савур-Могилою, де ми допомагали виводити три українські бригади з оточення, був під Маріуполем. Також ми займалися деблокуванням аеропорту Донецьк. Ми звільняли навколишні міста, то Авдіївка, Красногорівка, ну і саме захоплення селища Піски, які зараз всі знають, всі чують.
Якщо є бажання і відповідні навики, каже виконуючий обов'язки заступника обласного військового комісара, мобілізуватись можуть і жінки.
Тернопіль готовий до можливих атак, принаймні у цьому запевняють спецслужби. Що зробили, аби зустріти ворога у всеозброєнні, почуєте далі.
Після обстрілів у Маріуполі готуватися до можливої зустрічі з нападниками почали й інші українські міста. Так у Тернополі посилено працюють всі відповідні спецслужби.
На даний час Управління Служби безпеки в роботі спільній з обласним штабом готово до виконання всіх тих завдань, які поставлені президентом і прем'єром перед нами. Паралельно формуються групи, які, ви знаєте, відбувають на схід, виконують завдання на сході України.
Безпосередньо приймаємо участь, здійснюємо постійний моніторинг. Представники штабу, ми всі збираємо щоденно і проводимо відповідні консультативні наради, відслідковуємо ситуацію.
Створений оперативний штаб з реалізації заходів, спрямованих на попередження та протидію можливим загрозам інтересам держави, життю та здоров'ю громадян. Створено мобільну оперативну групу для оперативного реагування на надзвичайні ситуації техногенного характеру на найважливіших об'єктах інфраструктури регіону.
Посилилась і робота тернопільської міліції, щоправда, блокпостів на всіх в'їздах в область поки не розгортають.
На сьогоднішній день ми не бачимо необхідності розгортання таких блокпостів, окрім одного, який вже діє в Заліщиках на мості через Дністер на території Чернівецької області. Цей блокпост розгорнутий, зараз проводяться заходи до його належного влаштування. Інших 17 блокпостів ми вважаємо, що необхідно провести підготовку для того, щоб у разі погіршення ситуації можна було за 2-3 години такий блокпост, щоб він запрацював.
Силовики просять громадян, які знають про підозрілих осіб чи предмети в нашій області, одразу телефонувати на гарячі лінії спецслужб.
У Тернополі затримали місцевого мешканця, який спробував обікрасти залишений власником без нагляду автомобіль. Як виявилось згодом, проблеми з законом у чоловіка виникають вже не вперше. Детальніше дивіться у сюжеті.
Впіймали на гарячому. 35-річний тернополянин вирішив наживитися, обікравши автомобіль. Чоловік заліз всередину легківки, припаркованої в дворі будинку на проспекті Злуки, та забрав звідти електроніку та особисті речі господаря. Злодія, кажуть в обласному управлінні внутрішніх справ, помітив міліцейський патруль.
При виїзді було встановлено, що потерпілим є житель міста Тернополя, власник автомобіля ВАЗ-2101, який не обладнаний сигналізацією. Правопорушник потрапив до автомобіля шляхом підбору ключа, з якого таємно викрав автомагнітолу, GPS-навігатор та інші дрібні речі.
До слова, чоловік у поле зору правоохоронців потрапляв і раніше. Його вже неодноразово затримували за схожі крадіжки.
Він був доставлений до Тернопільського міського відділу, де було порушено кримінальне провадження по факту таємного викрадення чужого майна, вчинене повторно. В ході досудового розслідування дана особа була затримана разом із викраденим майном.
Протягом 2 днів у Тернополі перебували представники управлінь соціального захисту з різних куточків України. Обговорювали, що зробити, аби допомагати малозабезпеченим громадянам більш ефективно. Ірина Худоба продовжить.
У Тернополі обговорювали, як надавати соціальну допомогу ефективніше. Протягом 2 днів у нашому місті гостювали представники профільних управлінь з різних куточків країни. Зібралися на засідання секції Асоціації міст України з питань соціального захисту, аби проаналізувати наявні проблеми та обміркувати, що треба змінити в законодавстві, аби допомагати більш дієво.
Проводиться за сприяння проекту USAID і американського уряду. Було відібрано місто Тернопіль, оскільки є чимало тих ініціатив, які в місті реалізовуються, які є вперше в Україні. І, власне, тому запропонували приїхати в Тернопіль, перейняти досвід, який є в Тернополі, обговорити існуючі проблеми для того, щоб спільно напрацювати, дати якісь пропозиції для уряду, для керівництва держави, які внести зміни.
Зокрема, вважає Сергій Надал, є сенс у запровадженні адресної дотації, адже десятками різних пільг, які існують зараз, користуються не всі потребуючі, а державних коштів на це витрачають чимало.
Говориться про те, що є безкоштовне зубопротезне лікування, інше лікування, санаторії, профілакторії, ціла маса пільг. Є люди, які ніколи в житті цього не отримували. Хоча на це держава постійно втрачає мільярди гривень з державного бюджету. Тому, звичайно, пропозиція визначити категорію людей, які соціально захищені, ті, які зараз стоять на обліку управління соціальної політики, перерівняти, визначити середню заробітну плату, яка є по державі, подивитися, які кошти отримують ці люди, і різницю їм просто компенсувати адресно з бюджету.
Міністерство і уряд працюють над тим, щоб забезпечити максимально адресне направлення реформаторських змін у системі соцзахисту, каже директор Департаменту державної соціальної допомоги Мінсоцполітики Віталій Музиченко. Перші кроки, розповідає посадовець, вже зроблено. Зокрема, це стосується житлових субсидій.
Сім'ї з непрацездатних сплачували на рівні 10% від доходу, а сім'ї з працездатних осіб 15%, тобто незалежно від того, який розмір доходу отримує сім'я, то з 1 жовтня в нас було забезпечено індивідуальний підхід щодо розрахунку розміру відсотка платежа і побудовано таким чином, що сім'ї, які мають дохід менший, відповідно сплачують менший відсоток від цього доходу за комунальні послуги. Сім'ї, які мають дохід вищий, відповідно сплачують більший відсоток. Це забезпечує максимальну адресність.
Народний депутат України Михайло Головко побував в зоні АТО. Свободівець передав українським військовим гуманітарну допомогу і автомобіль-позашляховик «Міцубісі». На передовій відвідали бойових побратимів, які несуть службу в зоні АТО. Народний депутат України Михайло Головко разом із депутатом Тернопільської обласної ради Володимиром Стаюрою. Батальйону «Січ», який дислокується у Слов'янську, передали берці, бронежилети, каремати, спальники, продукти харчування та інші речі. Військові тут під постійними обстрілами.
Збоку заходять от со сторони Красногоровки, об'їжджають піски. Ну, так, заскочили, постріляли. У нас немає такої техніки, щоб хлопці могли. Те, що ми стоїмо, тут должна стояти армія. Взагалі Оце вже по нам.
Далі дорога на Піски. Там свободівці зустрілися з побратимами з Січі та Карпатської Січі. Передали захисникам автомобіль-позашляховик.
Ми лишаємо оцей автомобіль, так, там все, що треба, то він заправлений, плюс ми дамо, що там
Ми його сьогодні трохи обкатали, хороший автомобіль. Правда, зупинятися не хоче.
Військові за допомогу вдячні, адже потреба у транспортних засобах в зоні АТО виникає завжди. Особливо радіють оберегам, зробленим дитячими руками.
Юліанка, дякую тобі за Ангелика, він мене буде охороняти.
Нові парки, ремонти доріг та покращення благоустрою чи не у всіх мікрорайонах Тернополя. Такі амбіційні плани має на цей рік міська рада. Більше дивіться далі.
Міськвиконком затвердив видатки на покращення благоустрою міста. На усі інші необхідні процедури треба ще близько 2 місяців. А відтак розпочати роботи планують уже у березні-квітні, каже міський голова. Загалом у 2015-му оновлення чекають чи не на усі мікрорайони Тернополя.
Якщо сонячний масив, то це буде реконструкція бульвару Вишневецького, бульвару Куліша, облаштування дитячих майданчиків, облаштування екстрім-парку. В центральній частині міста, вулиці Старий Ринок і на масиві Дружба планується будівництво встановлення сучасних ігрових спортивних майданчиків для всіх ігрових видів спорту. Також по різним мікрорайонам міста будуть встановлені спеціальне спортивне обладнання для занять спортом. І на масиві Дружби, зокрема, буде відкритий новий, облаштований новий парк відпочинку.
Міський голова каже, профінансують і капітальний ремонт доріг. На нього витратять близько 32 мільйонів гривень. Ще 5 мільйонів піде на ремонт тротуарів та 8 на оновлення міжквартальних проїздів. Виділили кошти й комунальному підприємству «Міськавтотранс». На його базі створять школу для водіїв категорії «Б» і «Д».
Ми виділяємо 450 тисяч з метою створення на базі комунального підприємства «Міськавтотранс» нової школи навчання водіїв, де будуть навчати категорії Б і Д. Це водії, які можуть професійно їздити на вантажному транспорті, також на автобусах. Що, впевнені, буде сприяти створенню нових робочих місць. Крім того, сьогодні є реальна потреба в людях, які вміють професійно водити такі автомобілі, автобуси, тому така школа буде створюватися.
Ще близько 400 тисяч гривень витратять на створення екстрім-парку на бульварі Куліша. Молодь просила міську владу облаштувати його більш як 10 років.
Оскільки там є чимало поруч житлових будинків, тобто густонаселена частина міста Тернополя, там є чимало навчальних закладів, шкіл, тобто велика кількість молоді, реально вона може бути там використана і затребувана. Там закладають відпочинкові зони, ремонт пішохідних ділянок, освітлення, встановлення дитячих майданчиків, крім того, будівництво і облаштування екстрім-парку. Тобто це має бути спеціальне обладнання, яке розробляється фахівцями для можливості кататися дітям, юнакам на скейтах, на роликах і інше, що дозволяє можливість в цьому парку відпочивати.
Очікується, каже Сергій Надал, що вже до осені створення цього парку завершать.
Аби вплинути на розвиток міста та принести позитивні зміни у його життя, команда молодих активістів розпочала стажування у міській раді. Для реалізації поставлених цілей у них буде 3 місяці. Що планують за цей час зробити, дізнавались наші кореспонденти.
Школа молодого реформатора – освітній проект, який проводить міська рада спільно з громадською організацією «Файне місто». В його рамках з 1 лютого і до кінця квітня триватиме стажування молодих людей у підрозділах мерії. На першому етапі учасники вивчатимуть сферу містобудування та урбаністики, дізнаються, як працюють органи самоврядування зсередини. Під час другого етапу вони втілюватимуть в життя власні проекти з удосконалення Тернополя.
По-перше, ми отримуємо, як говорять, молоду свіжу кров. Люди, які приходять зі сторони, люди, які мають своє бачення, бачення прогресивне, люди, які можуть запропонувати нові ідеї, і люди, які, зрештою, ми досить часто нарікаємо, що у нас немає когось ким замінити. Після такого стажування може мати певний резерв кадрів, людей, які можуть працювати на тій чи іншій посаді, і не обов'язково це мусить бути рядова посада. Я особисто думаю, що, власне, ці молоді люди мали б бути керівниками і тягнути з собою якийсь певний напрямок роботи.
Охочих взяти участь у проєкті було багато. Зареєструвалося на стажування близько 80 кандидатів. З них обрали 30 найкращих. Щодо критеріїв, організатори кажуть, головна вимога – бажання працювати для розвитку міста.
Враховували багато чинників. Це і знання англійської мови, це і ідеї, які люди би хотіли втілити, це і досвід роботи в громадському секторі. Ось, і люди давали досить непогані ідеї, які можна викристалізувати за допомогою цієї програми і потім в подальшому хоча б половину з них, але втілити в життя. Також тренери громадської організації «Файне місто» будуть проводити курс тренінгів та семінарів і лекцій для всіх учасників школи молодого реформатора.
Отримуватимуть досвід молоді управлінці в рамках програми не лише в мерії, а й в Верховній Раді та за кордоном. Згодом отримані знання вони втілять у конкретних пропозиціях та проектах.
Дуже хочеться попрацювати в команді успішних людей і разом з цими людьми зробити такий проект, який вплине на розвиток нашого міста, оскільки в нас всіх одна мета, так само як і в міської ради, бачити наше місто успішним і розвиненим з позитивними людьми.
Після закінчення школи молодого реформатора кожному стажеру організатори обіцяють видати відповідний сертифікат та характеристику, а кращим запропонують роботу в міській раді.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам позитивних новин, приємного вечора та миру.